Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. На жаль, у мене вебка тупо глючить і мого лиця не буде. Але ви бачите, як я зараз проходжу S.T.A.L.K.E.R два. І, на мою думку, це сама невиконима місія. Ладно, що там у нас? Так, а, точно, у мене вже сразу накопичилось е, двісті, двісті підписників. І я в шокі. І я тут, щоб поздравити цей канал, що він набрав е, двісті підписників. І ще насчет відео, де я казав, що я, пі- що я, мабуть, не вернуся на канал. Я, мабуть, не, неправильно казав, це Міністерство освіти, яке керує школами, коротше, відібрало наші канікули. Так що президента я прощаю, вибачаюсь. Я, якщо що, вибачаюсь. І ви зараз спросите, хто тобі сказав, що школу, що шкілами управляє Міністерство України? А я скажу, мені розказала бабуся та мій підписник. Кстати, дякую підписнику. І бабусі. Ще тільки що у мене аналітика піднялася високо, чим за попередні дні, так що дякую. І ще дякую, що ви мене піддержували, бо я просто радий. І я, бляха, був в шокі, що мене піддержували два музиканта. Але я потім хвастався, коротше, однокласникам, але е, особливо дівчата були тупими дегенератками, і вони сказали, що це мало. Але дві тисячі, бляха, під переглядів на моєму відео, то це вже багато. Але деякі однокласники не повірили, але Ярик, Діма і мій друг Матвій е, повірили. Вони, вони реально були в шокі, і я теж. Але це реально був музикант. Я заглянув на його канал, і це реально він був. І він, кстати, колабився з цим, е, з оцим рожевим панамом, я вже не пам'ятаю, як його звати. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, це оцей, це оцей мужик з рожевим панам, панамкою. Ще ви можете бачити ці коментарі від двох музикантів. Деякі у- указали тільки що, що типу, я за мені це відео заблокують, і я, я потеряю все, але я впевнений, що я нічого не потеряю, бо це були колись мої помилки, я зараз дотримуюсь майже правил. А другий вообще питає, чи ти курив, Е, але я сказав ні. Ну, я пробував один раз, але, бляха, із-за димка я, бляха, кашлять почав. Але зараз я не кашляю, зі мною зараз все добре. А на що TikTok ком'юніті я ще хотів сказати? Тут, коротше, TikTok ком'юніті дегенерати повні. Ну тут, коротше, кучка дебілів живе в цьому TikTok і все. Я один раз просто хотів покинути TikTok, але я вирішив не здатися і продовжив. І знаєте що? Нічого не змінилося. Е, Кучка дебілів продовжують е, жити. Так що ось чого, я- чого, чому я майже не викладаю в Тіктоці відео. А YouTube Shorts мені вже надоїло кліпати. Кстати, можу пого- е, розказати своїх однокласників, тільки я можу розказати їх внешність.
Е, два, два тіктокерші, які лисі не вміють танцювати. Один, один, бу- один пацан в очках, але, короче, він волосатий. Мій друг е, Матвій теж волосатий, Ярик е, чуть-чуть волосатий, але нормальний. Але може любого подставити. Вероніка нормальна, е, це дівчинка, а Женя нормальна, але е, раніше вона іздівалась надо мною, зараз ні. Артем е, двоєшник, але нормальний собі. Ну, коротше, я думаю, на це все. Ми вже це все. А, кстати, і про Діму. Е, Діма нормальний теж. Він е, чорноволосатий, ну, як і я, і все. Але худий. Ну добре, на це все. Я зараз. І ще мені ви вночі писали коментарі, я не міг заснути, але мене все ж таки вдалося е, заснути, але дякую, що ви піддержували. Ну добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не, не пропускати нові відео. Можете написати коментарі, постараюсь на них відповісти. На цьому каналі я роблю С Ф М анімації, там, коротше, на жаль, рідко, і чаще летсплеї по відеоіграм. Можете по якійсь відеоігр задати е, мені челендж. У мене є ще свій телеграм-канал, де я роблю реакції. Ну, не роблю. Бляха, це я про друг- другий канал маю в виду, де я говорю з підписниками та спойлерю нові відео. І у мене є ще свій другий канал Реакції The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. І на це все. Ну добре. А з вами я був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри.